Як леготом шабель розженемо тумани, і гніту кайданів знікчемніє луна, воскреснуть козаки, відродяться гетьмани, а реєва меча знов здійметься війна. І праведна борня розів'ється спокутою, і предків, і братів ми гибель помстимо. На зболеній землі врага крові отрутою його ж гнилі сліди навіки зітримо. Зійде вогонь богів, гриміннями гармати, розсипле зорі іскр одвічний побратим. Безсмертним не страшні іржаві автомати, мерзоти, що за мить спотвориться у дим. Запалені серця, палкі і спраглі сплати зіллються в унісон громами канонад. І ненька стрепенеться, зневолена спати, заграє в боротьбі з Донбасу до Карпат. Наш голос – стогін хвиль, що чайки розрізали, наш спів – завзятий клич, що вів повстанців в бій. Наш ворог – це зерно ординської навали, полином, що зростає, хоч як його не сій. Хай лати не блищать, хай зовсім інший порох, у бій же нас веде сучасний Святослав, та всіює кістьми одну й ту ж землю ворог, той ворог, що війну, почавши, вже програв. Невільним буде той, плека хто рабство в серці, здобуде волю муж, хоробрий у борні. Співай гучніше, брате, у кривавім герці. Здобудемо державу, гартовану в вогні.